Вітаю, друзі! Отже, хочу подивитися, як будуть складатися відношення Польщі і Україні уже із новим очільником Польщі, з новим президентом Каролем, Кароль Тадеуш Навроцький. Давайте подивимося. Значить, я для себе дивилася, для себе особисто робила розклад. Відносини будуть нормальними, дружніми. Він буде докладати масу зусиль для того, щоб вони залишилися дружніми. І, знаєте, там випало, значить, те, що трапилося дежавю, трагедія, яка дежавю, да, ну, колись, так, колись трапилася. Там буде прийнятий якийсь юридичний документ, можливо, на законодавчому рівні. Тобто, знаєте, таке враження, що начебто як розставлять всі, всі крапки над «і», ось якось, якось так, так. Ну, вже були, були заяви. Сьогодні буквально вранці я дивилася Навроцького про те, що, що відношення, стосунки України і Росії залишаться дружніми. Ну, давайте подивимося, бо заяви заявами, а там воно, знаєте, як потім може розглядатися це, розвиватися ці відносини, то вже, знаєте, є багато у нас таких людей, які люблять втручатися в відношення, да, двох країн. Давайте подивимось. Є побоювання, є страхи якісь у нас, що може, може щось змінитися. Так, дійсно, Україна ну, висувала такі побоювання, да, в українців і в уряді України є про те, що можуть на, да, навіть змінитися відношення, можуть статись кардинальні зміни, да, тому що це людина, яка тримається за своє, тримається за своє національне, який проголосив, проголосив, що Польща для поляків. Да? Ось так. Більш консервативна людина. Так. Ну, побоювання України, українців. Так, дійсно, що може бути якийсь розворот, що можуть бути законсервовані деякі відношення. Да? Все-таки побоювання є в українців. У тому, що зміняться партнерські стосунки. Бачите, зміна колесо фортуни і партнери. Зміняться партнерські стосунки. Е, ну, заради, е, тут Тадеуш, да, ой, Тадеуш, вибачаюсь, Кароль Навроцький, він більш консервативний і це, так йому комфортно. Він комфортно почувається, коли він дбає за Польщу, за поляків. Ну, можливо, знаєте, можливо, і правильно. Можливо, кожен уряд, так, повинен дбати за, за свій народ. Так що. Але побоювання є, що можуть змінитися, змінитися стосунки в Україні, українців теж, да?
Буде, що буде, він буде реалізувати ідею обману, да, якогось обману, ідею, можливо, історичного цього обману, да, побоювання, в України є побоювання, що він буде реалізувати якусь, якийсь обман в партнерських стосунках. За ту карму, да, за ті події, страшний суд, за той страшний суд, за той страшний суд, який стався, да, між Росі, Росі, ой, вибачаюсь, між Україною і Польщею, страшний суд. Реалізовувати, є побоювання, що він ну, почне знову, да, витягувати, витягувати обман, якісь, можливо, якісь неправдиві, перекручені факти і так далі. Так? Але карта двадцятий старший аркан – це карта карма, це очищення. Так? Що, що неправильно буде е, знову змальовуватися, змальовуватися оцей, оця трагедія. Ось е, ідея, да, буде, буде знову ну, на офіційному рівні реалізовуватися якась ідея, да, ідея страшного суду, причому обманна, якісь неправдиві, і причому на офіційному рівні, тобто якісь робити заяви він буде знову, да, е, по дьяволу. Ну, знаєте, я скажу так, що тут є побоювання, що можуть, як я вже казала, може втручатися інша сторона, і за, е, за досить непоганий гонорар він буде знову, знову витягувати цей страшний суд і, і знову реалізовувати, реалізовувати, оголошувати, тобто мусолити, як то кажуть, да, вибачаюсь на слові, на офіційному рівні. Знову, знову оцю, оцю ідею розкручувати. Але за цим е, однозначно може стояти дьявол, тобто Кремль. І от України перша карта, яка випала, це побоювання. України дійсно є таке побоювання. Заради власного задоволення, заради власного, ну, розумієте, тут є побоювання. Ну, давайте подивимося, як тепер насправді буде. Це Україна бояла, боїться такого, да? Це на цьому, на цьому тлі може бути загострення, піти все по дьяволу. Да? А, значить, дивіться, тут обман і маніпуляція, що Навроцький буде, угу, що Навроцький буде на високому рівні, да, обман, маніпуляція, дьявол – це ще маніпуляції, заради маніпулювати цим страшним судом, заради власного задоволення і, ну, комфорту, скажімо так. Так, розібралися. Значить, це те, що побоювання українців, да, що це може бути, як на самому насправді буде, да? Вести нечесний бій. Може вестись нечесний бій на трагедії, нечесний бій, п'ятірка мечів. Це нечесний бій, п'ятірка кубків, трагедія. Ну, трагедія, да? Можливо, навіть запропонують, дивіться, тут, щоб, щоб не було ніяких недомовок, щоб попрацювати над, не було більше обману і маніпуляцій, да? Щоб не, не грати на цій темі, да? Запропонують співпрацю, співпрацю українській стороні розібратися із неясностями, да? Тому що місяць – це неясності, тому що дьявол – це маніпуляції. Давайте зберемо групу, скажуть, да, і розберемося в цій ось трагедії. П'ятірка кубків – це однозначно це трагедія. Ось так. Можливо, можливо, як будуть розвиватися? Можливо, будуть створені групи із вчених там, чи істориків, я не знаю, хто туди може входити, але от робоча група, яка може, запропонують розібратися із обманом, із неясними моментами, да, на яких маніпулюють політики. Ну, звичайно, що він буде відстоювати, угу, відстояти. Тут треба розібратися, да, розібратися із тими скандалами, ну, знаєте як, деякі питання, кожен, кожен відстоює себе, да? Кожен в цій історії, в цій трагедії, ось подивіться, в цій е, трагедії кожен відстоює себе і виходить скандал. Да? П'ятірка жезлів – це скандал. Так от треба, щоб оця ситуація стала, ну, пустою, да? Стала пустою. Добитися так. Ціль постави. І до цієї цілі будуть йти. Ну, дивіться, перегукується знову те, що я робила для себе, що все-таки поставлять за ціль, за мету розібратися з, з неясностями, з, із обманом, маніпуляцією, саме із скандалами, да, в цій, цій трагедії. Зміна. Однозначно буде зміна. Однозначно будуть, будуть, тут буде йти, е, також будуть зміни і у господарській частині, можливо, з економікою. Будуть, будуть щось поставляти, перекидати, да? Ну, тут економічна сфера ще може, може бути.
Е, Будуть до- поставки якісь, можливо, як і раніше, дуже швидко будуть поставляти е, цей, як його, ресурс, дивіться, поставлятимуть дуже швидко ресурс. Як поставляли, так і поставлятимуть. Ну, Польща наша іде як хаб, да, для України по, по доставці саме ресурсу від союзників. Зупинка сили. Ну, е, хороші, е, тобто зупинки сили не буде, хороші вісті стосовно зупинки, зупинки сили. Да? Зупиняти силу не будуть, е, це хороші вісті, тобто зацікавлені в перемозі, в перемозі України, да? Зупиняти не будуть. Е, Чітко, е, чітко розуміють, куди йти, куди двигатися, чітко бачать цілі, визначилися е, стосовно е, цієї війни. Вони визначилися і будуть співпрацювати. Швидше всього, співпрацювати м, аж до, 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 до перемоги, до, тому що шістка мечів, це, е, шістка жезлів – це перемога. Так, тобто співпраця, да? Вони чітко визначилися, що вони будуть працювати надалі, підтримуючи Україну у війні. Що далі буде? Мир. Мир. Е, Я думаю, що е, Єрофант, я думаю, що помірність. Ну, дивіться, тут Єрофант е, збалансує ситуацію, тут е, сильна, м, сильність світу цього, да? Єрофант збалансує, е, збалансує спів, ну, відношення, да? Заставить відмовитись від ідеї створювати для України безвихідну ситуацію, скажімо так. М, Так, ну що, закінчується остання карта, яка випала, це карта, м, карта миру. Е, Тобто е, відношення України і Польщі будуть і надалі дружніми, і надалі Польща буде м, іти разом в цій боротьбі з Україною. Е, й далі, і далі вона буде підтримувати Україну, співпрацювати в цій війні. Так, і карта миру. А, так, ну що, я думаю, що той розклад, який я робила для себе, він м, дійсно знову перегукується із цим розкладом. Отже, будемо сподіватися, що новий, новий ем, президент е, залишиться разом з Україною, і польський народ теж залишиться разом з Україною в цій боротьбі. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.